Зрозуміло, що пройдуть реваншистські сили. На жаль, ну, є такий прогноз, хочу помилятися, що невтішний, ось ви разом заходите в парламент. І що далі?
Співдії з реваншистами не буде ніякої. Ми зробимо все для того, щоб вони, по-перше, не попали в парламент, а по-друге, якщо таке станеться, то знов-таки ж будемо протистояти їм всіма доступними нам методами і засобами. П'ята колона не буде впливати на політичний процес, бо є правий сектор.
Більше про е, ту роль, яка ніби вам комфортніше дається, так, про воювання, так, про боротьбу на Сході. Що це воно там відбувається? Чому так сталося і як ви бачите перспективи? Чи ми скоро це завершимо, чи ми повернемо Крим, чи це є повноцінна війна?
На сході України давним-давно вже немає антитерористичної операції. Там відбувається повномасштабна, повномасштабний військовий конфлікт з Російською Федерацією, з їхніми найманцями, тисячами їхніх найманців, з регулярними військовими частинами Збройних сил Російської Федерації. Ми можемо бити ворога і доводимо це постійно в тому ж самому Донецькому аеропорту, який вже став символом нашої боротьби, символом бойового духу українського війська. Головне, щоб нам в цій боротьбі не заважали паркетні генерали з Генерального штабу і інших відомств силових. І тоді у нас справді з'являється шанс перемогти і доволі швидко перемогти ворога на східних теренах України. Питання Криму потребує комплексного вирішення і не тільки збройного. Це і дипломатичні шляхи, це і санкції, розширення санкцій проти Росії, проти Росії в зв'язку з тим, що їх економіка є сировинною по суті, і ті санкції справді боляче вдаряють по економічному потенціалу Федерації. Це і використання інших засобів по лінії українських спецслужб, по лінії антиімперського фронту поневолених Росією народів. Тобто робити треба буде дуже багато. Маючи владні важелі на ті ж самі депутатські мандати Верховної Ради, нам буде це набагато легше реалізовувати, ніж без них. Тому для нас ці мандати, знов-таки ж повторюсь, є інструментом для досягнення цілей, але не самоціллю.
Де вам органічніше, комфортніше перебувати? Ви під обстрілами десь під Донецьком чи на трибуні з політичними промовами?
Під обстрілами спиш спокійніше, ніж в тилу, коли тиша.
Про що ви мрієте?
Вам все розкажи. Мрію про мир, мрію про те, що нарешті буде нормальна держава, де кожному громадянину будуть забезпечені ті права, на які він заслуговує. Мрію про те, щоб Україна зайняла гідне місце в міжнародному співтоваристві, щоб Україна не була об'єктом, але суб'єктом геополітики. Ну і врешті мрію про те, щоб пошвидше закінчилась взагалі для мене боротьба, і я пішов на пенсію.